Нам треба одне питання виключити, зняти з розгляду. Пропоную проголосувати за виключення другого питання проекту ухвали про продаж громадянину Антонишину земельної ділянки, вилучити з порядку денного. Включити до порядку денного додаткові питання. Два. І проголосувати порядок денний загалом в цілому. Одноголосно. Отже, перше питання – проєкт ухвали про збільшення розміру статутного капіталу Д П «Боднарівка» Л К П «Зелений Львів».
То ми. Е, Нам е, сесією виділено півтора мільйона на ремонт, капітальний ремонт нашого даху і приміщень побудови, тому що дуже протікає, ухвалою сесії вже виділені кошти, це збільшення е, поток капіталу там. І п'ятсот тисяч на е, меморіал ем, Героїв Національної гвардії на Боднарівці, то що був проект
Героїв Національної гвардії.
Біля, біля військової частини.
е, біля військової частини. Але в нас там сам кошторисно-проектна є на, на сімсот тридцять тисяч, здається, але виділили ухвалою п'ятсот тисяч, то ми будемо теж отих якраз два мільйони, це є поповнення статутного капіталу якраз.
То і це ви будете робити цей, цей меморіал, так?
Е, Це не ми, це не ми, ми як замовники, тому що це територія нашого
У нас комісія екології, ми розглядаємо питання по
Ну-ну.
парку, та, та.
Є питання, колеги?
Ну.
Немає. Хто за?
А ви де? Вас не буде?
Одноголосно.
Не може вже.
М?
Ми може раз так.
Так.
Дякую. До побачення.
Звернення Л К П Львівський центральний парк.
Може, Кубайка підійде?
А, нема ще?
Наберіть йому, будь ласка, нехай хоч Кубайка підійде.
Електронне звернення громадянки Тетяни Бондаренко про припинення роботи автомийок на вулицях Львова, прилеглих до Зубра.
Це вона зверталася на гарячу лінію.
Так. Угу.
Так.
Тобто вона звернулася, оце одне було таке в неї зауваження, потім вона звернулася з таким другим зауваженням.
Угу.
Та давайте я прочитаю, щоб
Частину звернення.
Ну,
Угу.
було це
Давай оце друге
і дивіться,
друге, так.
прочитай.
перше зауваження, ми, е, на- щоб якось це закрити, ми написали, що не надходило таке звернення, попросили її звернутися е, офіційно.
Угу.
Вона знову ж таки не звертається, вона дає отаке звернення.
Офіційно, так.
Ну і ми продов... я продовжувала термін розгляду і написала.
Я ж можу вас запитати одну хвильку?
Ну от може тоді, тобто все можете тоді, ну, прочитати, розказати.
Дивіться, ми змінювали, вносили зміни.
Хоча я вам надав, я вам м, надсилала цю електронку.
Так, так, так.
Добре, добре. Отже, зміст зауваження. Щодо зауваження стосовно звернення, доводжу до відома е, Лучишини, членів постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження. Вам надано зауваження, на яке зобов'язано реагувати належним чином органам місцевого самоврядування. Вас поставлено до відома про виявлені порушення благоустрою. Тетяна Бондаренко відвідувала засідання комісії і довела вам, що В О управління екології та природних ресурсів Галина Микичак не виконує рішень Львівської міської ради та у своїй діяльності порушує статтю тридцять четверту Закону України про благоустрій населених пунктів, особливо порушує частину другу пункту другого пункту третього.
Ні, то вона продовжена.
Я не маю бажання витрачати свій цінний час навчати службових осіб Львівської міської ради законом України. Прошу повторно розглянути зауваження та вжити відповідні заходи щодо усунення порушення благоустрою. Ну, я думаю, що у нас до попереднього, ну, якщо колеги маєте якісь рефлексії з цього приводу.
Ні, дякую.
Ми тут їй, ми тут їй повідомляли.
Вичерпно.
Так, ну я, в нас немає іншої
Так, так.
Ось, тобто от ми, і, там і, і департамент там надавав інформацію.
відповіді, ніж, ніж та, яку ми надали, та тому, тому і департамент, і управління дали відповіді на ці питання, якщо вони...
Щодо Галини Микичак, але якщо вона говорить за цю за автомийку і ці скиди, е, у нас є о, управління по ем, ті, що водні ресурси при водоканалі, як вони правильно?
Водоканал. Е, ну, дивіться, в- ми районній адміністрації виділяємо кошти з природоохоронного фонду на питання перепідключення, власне, незаконних скидів до річки Зубра.
Водоканал. Моніторинги, так?
Це йдеться про включення, які є законними. Стосовно мийок, там зовсім інша процедура, і е, автомийки, відповідно до законодавства, мали би мати очисні певні системи, щоб е, е, ці миючі засоби не потрапляли зразу в каналізацію. Е, управління екології не має жодних повноважень чи районна навіть адміністрації, щоб прийти і перепровести обстеження.
Очевидно, очевидно, мешканка плутає з інспекцією екології обласного підпорядкування, яка би мала стежити за такими е, речима.
Обстеження.
Тому
Тому просто рекомендуємо звернутися до них, до, до, упра- до обласного управління, експек, інспекції обласного
рекомендуємо звернутися просто до, е, до екологічної
Державної
чи
інспекції,
екологічної інспекції
державного там,
так, яка, яка
Львівської області.
я- Львівській області.
власне має повноваження е, вирішувати такі, такі питання.
Це інспектувати і там.
Так.
Тобто в- зараз є мораторій на проведення е, таких перевірок у зв'язку з військовим станом, але е, якщо буде таке звернення, вони можуть звернутися в- до Ки-, до Державної екологічної інспекції у Києві. Якщо Київська державна екологічна інспекція погодить проведення такої позапланової перевірки, то вони зможуть таку позапланову перевірку здійснити і провести відповідні заміри стосовно того, які, якої якості скиди потрапляють у річку.
Надасть. Угу. Отже, рекомендуємо мешканці е, звернутися до екологічної інспекції, оскільки це поза е, межами повноважень нашими і управління екології Львівської міської ради.
Звернутися в інспекцію.
Е, звернення громадянки Лупинос щодо ситуації з безпритульними котами.
Звернення там є.
Шукаю.
Ото таке чорне.
До представників Львівської міської ради, а саме комісії екології, природокористування та енергозбереження в нашому районі Залізничний на вулицях Кричевського, Любінській, Патона живуть безпритульні коти. За попередні кілька місяців з'явилося ще й багато кошенят. Мешканці будинків, біля яких живуть ці коти, стверджують, що через них у підвальних приміщеннях з'явилися блохи, що створює антисанітарні умови. Також деякі мешканці агресивно реагують на е, Людей, які приходять підгодовувати цих котів, а голова О С Б Б погрожує, що закриє всі входи, якими користуються коти для е, зимівлі у підвалах, що ставить у пряму загрозу життя цих тварин. Прошу надати мені інформацію щодо того, чи є у Львівської міської ради плани на покращення ситуації з безпритульними котами, яка полягає не лише в їхній стерилізації, бо, наскільки мені відомо, частину цих котів стерилізувала голова О С Б Б організував, а й забезпечення умов життя, які їм не загрожують. Ну, насправді для врегулювання цих питань у нас існує Л К П «Лев», щоправда, яке займається не тільки стерилізацією, але й прилаштуванням. Я пропоную цей запит перескерувати в Л К П «Лев», так, бо я думаю, вони нададуть технологічнішу відповідь, але насправді в нас немає притулків для е, вуличних котів. Їх можна хіба е, прилаштувати в сім'ї, ну, або стерилізованих повернути на місце їхнього проживання, якщо їх не заберуть.
Прилаштувати з- і, та, і стерилізувати. Та й все.
Ще одне питання. Звернення Л К П Львівський центральний парк культури і відпочинку.
Але ми Ми проголосуємо.
А, так.
За.
<laughs> Хто за? Одноголосно.
На Л К П Лев.
Не Л К П Лев. Центральний парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького про погодження розпису використання коштів, виділених з бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Тарасе, це ви, я так розумію.
Так, ми е, вже цього року сподіваємося закінчити стадіон е, з укриттям, і нам залишилися деякі такі речі, щоб його вже комплексно е, він е, ну, мав пристойний вигляд. І це стоїть питання огорожі, тому що воно не було передбачено попереднім проектом. Також ми хочемо зробити реконструкцію вхідної групи там, де у нас є охорона, і зробити додатковий е, туалет для е, осіб на кріслах колісних, для того, ну, ті, які будуть відвідувати стадіон, і зробити такий е, резервуар е, з, з водою охолодження для спортсменів після спортивних ігор. Тому ці кошти нам були виділені цього року, ми хочемо їх, ну, відповідно вас проводити розпис і цього року ще зробити.
Є питання?
Добре, ще питання на рахунок цієї е, кімнати матері і дитини. Е, Директор говорив, що вон, що цю кімнату матері і дитини хочуть в комплексі до стадіону приєднати. Е, Чи є в планах це на цей рік, чи воно буде додатково?
Е, В нас взагалі ця матері дитини, вона була е, поставлена, наскільки мені відомо, десь років шість тому е, за кошти громадської організації. Там дійсно прогнила підлога.
Ну, ми там були.
Ну, вона не, не, да, не, не відновлюється вже.
Так, і це не відновлюється. Але у нас є е, така ідея, щоб саму сцену, яка є на співочому м, такому маленькому полі, її реконструювати на наступний рік, зробити там е, нормальні доступи для маломобільних груп, і в тому числі в одному крилі зробити повноцінну кімнату таку в капітальній споруді.
Угу. Угу.
Тобто там будуть об'єд- обладнані санвузли і буде можливість її використовувати за призначенням. Тобто не м, ставити тимчасову споруду чи її відновлювати, а зробити.
МАФ.
Так, так, ми про це і казали.
Та, там в цій сцені є два крила, їх треба капітально ремонтувати, тому що там і частина є роздягалень для колективів, які виступають, і є частина, яку можна переобладнати під повноцінні санвузли з такою кімнатою.
Угу.
Тому ми плануємо, с- ми подавали в інвестиційні проекти, оці, що збирали цього року на бюджет розвитку, на наступний рік е, запит на е, розробку проектно-кошторисної документації.
Угу.
Відповідно, якщо, ну, скажімо, будуть кошти і нам їх виділять достатньо, то ми реалізуємо такий проект.
Добре.
Там ту сцену теж, вона от в суботу буде от фестиваль. Там дійсно таке, там величезні фестивалі проходять в парку культури.
Ну вона та, ну так.
Якось, здається, раніше так не було, а зараз ну прям і.
Е, Ну, можливо, просто декілька років, в принципі, нічого не проводилося, і зараз воно так е, кидається в очі.
Ну, може, може бути.
Та. Але там теж було декілька варіантів її реконструкції, там починаючи перебудову її в три поверхи і закінчуючи просто переобладнанням. Ну, ми більше схиляємося до того, що як, якщо для, скажімо, для забезпечення тих заходів, які там є, то ця сцена, вона є достатня. Просто її треба відремонтувати і поставити нове обладнання світлове і звукове.
Угу.
І в такому форматі, в таких розмірах, вона повністю буде забезпечувати потреби парку.
Угу.
Колеги, пропоную підтримати звернення Л К П Львівський центральний парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького. Хто за? Одноголосно, дякую. Ми вичерпали порядок денний, ні?
Ні, ще природоохоронні.
А, та, додаткове питання.
Так, я тут.
Проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження річного плану пріоритетного фінансування природоохоронних заходів Фонду охорони навколишнього природного середовища Львівської міської територіальної громади.
Угу. Ми в, в пункт тридцять восьмий, п'ятдесят сьомий і п'ятдесят восьмий вносимо зміни. Е, п'ятдесят сьомий і п'ятдесят восьмий – це просто зміна е, сум, бо там була технічна помилка. В тридцять восьмий пункт додаємо ще дев'яносто сім тисяч. Це для комунального підприємства «Личаків парк», дочірнього підприємства Зеленого Львова «Личаків парк», бо вони купили потужніше, потужніший трактор, і їм треба більше коштів для цього навісного обладнання до їхнього трактора. Це тобто дев'яносто сім тисяч. І також додаємо новий пункт на двісті двадцять тисяч, це інженерно-геодезичні вишукування на території проектованого об'єкта природозаповідного фонду регіональний ландшафтний парк Щирецьке водосховище. Для майбутнього проєктування, планування цієї території необхідно провести таку зйомку.
Є питання, колеги?
Е, у вас є весь перелік природоохоронних?
Є в мене весь перелік в такому форматі, такий робочий мій.
Е, мене було питання, чому е,
А це ухвалка оригіна-, оригінальна.
Хтось спав?
М?
Ну, хтось спав цієї ночі?
Я ні.
Я на очі не бачу. Камера.
Зранку всі такі йшли на роботу солі.
Я взагалі навіть не можу підняти себе каву, скільки мені треба випити ще.
Е, оці межі, наприклад, є розробка, розроблення проекту землеустрою, що оцей сорок шостий пункт щодо встановлення меж земельної ділянки.
Угу. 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 Це на департамент е, природних ресурсів, а вони вже розподіляють е, комунальне підприємство «Зелений Львів» і його дочірнє підприємство, оскільки ці ел ка пе наші, вони підпорядковані департаменту, це на різні парки, які в цьому році були перші ухвали на створення таких об'єктів. Відповідно, ці кошти розподіляє департамент.
Добре. Ветера, е, ветера, ветеринарного нагляду це на ел ка пе «Лев», так?
Так.
Добре. Це типу їм тільки на якісь медикаменти, так?
Ще, що вони просили в нас, ми розглянули це звернення і їм надали. Більше звернень від них не надходило. Зараз ми до першого десятого формуємо перелік природоохоронних заходів на наступний рік. Сьогодні скерували, е, всім там, е, юридичним особам, які до нас звертаються щодо природоохоронного фонду, листи нагадування про формування такого переліку вже на наступний рік.
І ось це ще послуги з виготовлення технічних документацій, землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, е, Ярошенка.
Там вже якісь конкретно. Так, угу.
Це то саме, так?
Це вже конкретно під конкретний парк, бо там вже була визначена сума для цього об'єкту, а там для декількох різних.
Угу. Тобто і вони мають тут зробити парк, так?
Е, так, це для розроблення землевпорядної документації. А там та стрічка об'єднує декілька парків, які, наприклад, на Підголоску були оголошені і інші.
Окей. Добре, а можна десь в кінці року подивитися звіт по тому, що було освоєно, що ні?
Так, звісно. Угу. Так, так, звісно. Ми
Бо, бо мені здається, що на межі парків ми там, ну, там є велика сума. Чи вони були освоєні, чи ні?
Там станом на сьогодні сто п'ятдесят тисяч є не, не, ну,
Залишок.
Не
Угу.
якби,
використано.
Не використано.
не укладені до, договори. Тобто, але ще до кінця року в нас є час, щоб вони ці договори уклали.
Ясно.
Е, в нас ще не розроблена землевпорядна документація на торфовище Білогорща. Нещодавно вже було позитивне рішення апеляційного суду, відповідно, вже можна приступати до розроблення землевпорядної документації щодо цього парку.
Угу.
Ми не знаємо, чи цієї суми вистачить. Якщо не вистачить, то, можливо, ми додамо ще з фонду. Станом на сьогодні, тобто починається підготовча робота щодо формування такої документації.
Угу. Ясно. Та просто пам'ятайте, що чи в кінці року, чи на початку наступного, щоб просто переглянути.
Ми зв'язувалися зі всіма.
А запити ви до кінця року маєте подати чи якого?
До першого десятого ми формуємо ці запити. Ми зв'язуємося зі всіма.
Першого десятого має бути готовий вже весь список, так?
Но, новий, так?
Тобто до нас мають, до нас, до нас мають надійти звернення, і ми можемо його формувати.
А доки ви маєте його сформувати?
Ну, зазвичай е, ухвалу ми приймаємо в кінці лютого, на початку березня. Тобто ми, згідно просто постанови, ми маємо до першого десятого збирати оці пропозиції від е, юриди-, ну, юридичних осіб наших структурних підрозділів міської ради.
Ага. Окей.
Добре, є питання? Е, проект ухвали, хто за? Одноголосно.
Дякую.
На цьому засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим. Дякую, колеги. Як я і попросив Уляна.
Запас.